Це буде у нас список відтворення по яблуням. Ось перша яблуня, друга, третя. Ось там четверта і п'ята. Зараз по кожній пройдемось, розкажу. Перше яблуня, сорт невідомий. Стиглості вона у нас за 2 роки так і не набрала, бо осипається. І плюс у нас є малий горобець, який зелене все об'їдає. Тому я даю їй трошки вище вирости, вона вже десь 2,5, може 3 метри. Росла вона ось таким стовбуром, таким кривим, відбив від низу жировик і на другий рік я все зрізав на цей жировик. Зробив декілька прививок, ось одна, ось друга. Намагаюсь щось робити схоже на веретено, але повище. Хотілося б, щоб тут була яблуня велика, з великою кроною. Ну, щоб хоч одне дерево було таке розгалуджене, як справжня така заросла яблуня, але вище її вже не пускати, тобто дати їй розростись. Осінню обрізку зробив так, щоб могли розвиватись прививки, щоб вони достатньо сонця отримували. Можливо, ще трошки буду підрізати, і подивіться, вона досить заросла. Я так зробив, тому що самих яблук зав'язі було мало. Через те, що тут так само на кінчиках закладаються плодові бруньки. Тобто шпорців коротеньких таких їх майже нема. Вони всі на довгих прутиках закладаються, так само, як на цьому дереві. Переходимо до цього. Як бачите, тут пошкоджений стовбур, по-хорошому б його зрізати. Але, як бачите, тут від низу відбило такий гарний пагін. Думаю, я прививку якусь зробити, але нехай буде так. Це сорт шкільне яблуко або рожевий налив. І так, і так називають. Як бачите, воно також досить таке заросше, тому що досить мало ось таких плодових закінчень, а дуже багато закладки ось тут на кінчиках. Тому все це залишаю. Третє дерево. Видно, що воно колись горіло, ось тут. Зараз трошки воно позатягувалось, але спочатку було видно, що горіла кора була. Ну, ось тут на сусідній ділянці пожежа була видно колись. Але зачищаю, обробляю, воно затягується. Ну і хотілося б, у мене тут вулики стоять. Все ж, скоріш за все, буде трошки більше сімей, тому хотілося б, щоб крона була розлога така. До цього тут дуже такий розлогий абрикос був. Через це слива тягнулася сюди, і через це яблуня тягнулася сюди. Все це було заросше, занедбане. Я поступово крону вжимав в цю сторону, щоб трошки воно було симетричним. Ось залишив центральний провідник. Ось цю гілку треба було б зрізати, але так як тут багато теж плодових бруньок, закладки, нехай все це буде. Все-таки з оцих всіх дерев у нас не так вже і багато яблук. Враховуючи, що син дуже любить яблука, нехай буде. Тут у мене також дві прививки. Ну і ще планую, можливо, весною докуплю якихось живців, зроблю ще прививки. Ну і також, як бачимо, як я вже казав, гарна обрізка провокує від низу те, що відбуваються гарні пагони. Ось це майбутній центральний провідник. Незважаючи на все це, тобто, можливо, колись так обріжу, а це буде центр. Ну, побачу, як це все буде. Поки що так, даємо рости, буквально трошки ще обріжу, щоб тут було розгалудження. І, звичайно, хочеться, щоб в цю сторону декілька було потужних гілок. Так, це у нас четверта яблуня. Як бачите, вона така вся покручена через те, що тут був ще стовбур і дуже багато було пошкодженої кори. Через це, скоріш за все, сажевим грибом воно було заражене. Дерево почало чорніти. Відтоді я трошки його підрізав. Хоча було багато плодових бруньок, але нижче також була пошкоджена кора. Коротше, зрізав я, залишив те, що здорове, те, що не пошкоджене. І плодових бруньок тут досить-досить багато. Подивимось, звичайно, як воно буде рости. При тому, що майже всі яблуні на обрізку якось дуже-дуже слабко реагують. Тобто, якби так сливу підрізати або абрикос, то воно б жирувало, воно б гнало жировики. А тут йому от хоч ріж, хоч не ріж, різниці не було. Також ось прививка, воно відбило від низу. Це залишаємо. Можливо, залишу і цей сорт, і цей сорт. Це також шкільне. Виходить, що у нас тільки перше дерево невідомо, який сорт. Воно чимось нагадує Симиренко, але якесь середнього терміну дозрівання і дуже великі яблука. Вони вже такі от розміром в кулак, мабуть, трошки більше. Вони вже опадають, але стиглості немає, цукру немає, і вони такі як мильні. Видно, що їм ще б достигати і достигати. І ось четверте дерево, яке кормить нас уже другий рік. На ньому дуже багато яблук завжди було. Ну, 2 роки. Тут було 3 стовбури. Один йшов туди до сусідів, і на ньому найбільше було яблук. Центральний йшов аж угору, але його центральним не можна було назвати, бо гілочки починались аж ось на такій висоті. Тут я все провокував, щоб воно десь нижче відбило, ну не провокується, я не знаю. Можливо, треба ще сильніше обрізати, але хочеться, звичайно, щоб і в цьому році було багато яблук. Це я вже трошки обрізав, бо і жировики вгору не дуже ростуть, тому все залишаємо. Також тут закладка на оцих довгих прутиках, тому воно так трошки безладно виглядає.
Нема цієї симетрії, нема що формувати гілки. Ось тут буквально трошечки повідбивало. В перспективі, да, що хотілося б, щоб ось звідси пішов центральний провідник. Ну, але побачимо, може десь знизу тут відіб'є, це буде взагалі ідеально. Але все це час, звичайно. Ну, єдине, що погано, що шкільне яблуко, його тільки дзьобнула якась мошка або пташка, все, воно починає пропадати. Плодова гниль дуже швидко чіпляється. Так, тут більш пізні, але теж починають вони червоніти, по-моєму. Да, ось. Ну, побачимо, бо вони навіть зимою висіли.